Далі до новин на фронті у турецьку тривають активні бої. Становище змінюється щогодина. Росіяни майже зрівняли місто з землею і не припиняють спроб просунутися далі. Зараз від оборони міста залежить майбутня доля агломерації Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ. Маленьке промислове містечко стоїть на шляху ворога. Неймовірними зусиллями нашим воїнам вдається стримувати натиск, і не останню роль там відіграє українська артилерія. На позиціях гармашів сотої бригади під турецьком побу вам наш воєнкор Ігор Левинок. Точність, швидкість та сила. Бої за турецьк. Як працює артилерія мистецтво війни? Гармата паладін одна з найновіших американських розробок: 155-й п'ятий калібр.

Не добираючи слів, господар цієї зруйнованої оселі у Краматорську шле прокльони російським окупантам. Напередодні ворог укотре ударив шахедами, один влучив у житлову п'ятиповерхівку. Пошкоджено кілька поверхів, ущент зруйнована квартира, яку винаймала родина переселенців. Поранило дружину Юрія Тещу і 11-річну доньку. Операцію діяли ожоги, ну і дочки ожоги, теща сильно обгоріла. Смерть і тотальні руйнування, те, що скрізь несуть московити. За 35 кілометрів від Краматорська розташований Торецьк. Місто, яке нині має вигляд, немов після Армагеддону. Воно стало на шляху ворога і не пропускає його далі. Така прохолодна, свіжа погода зі сніжком. Нас не бачать. І Але ми ніколи не бачимо. не Їм легше штурмувати та з однієї сторони. Ну, з сторони. прямуємо в напрямку Турецька на одному з флангів. Там закріпилися армійці сотої механізованої бригади. Військові тут фіксують вже кілька днів посилені наступи окупантів. Росіяни вдаються до штурмів навіть колонами техніки. Такого не було вже місяців. Зо два вчора і сьогодні. І що там, що там, До 10 ми так стабільненько стояли біля гармати і дежурили. Зараз що, обід. У нас теж. <с>? Ну ми поубілили її. Відпочинок, як це називається? Тихий час. О, якраз по времені. Секундочку. Час – година времени. Жарти жартами, а передихнути хлопцям не вдається. Що думаєте, буде робота? Зараз. Шановні, 12.45. Зараз. Сейчас... Заводиться робота. Отаці робота. Щойно лунає команда, а екіпаж з людей миттєво перетворюється на відточений механізм. 107 сьомий дісій 10 плюс. Американська САУ «Паладін», як вирішальний аргумент із заспокійливе для окупантів. Надходять дані про нову ціль, і артилеристи поспішають виконати завдання. А все про все не більше як п'ять хвилин. Екіпаж наводиться на ціль і веде вогонь. Герман командир гармати передає привіт кремлівським оркам, убивцям дітей. Попри складну погоду, наша аеророзвідка не пропустила ще один механізований штурм противника. На цих ексклюзивних кадрах артилеристи нищать ворожу техніку. Точність доволі непогана. При хороших дні в хороші дні, може, два снаряди і точно ціль. Прямо з першим снарядом точно ціль, другим добуваємося. Гармата Паладін самохідна артилерійська установка американської розробки калібром 155 міліметрів. Якщо раніше екіпаж мусив розраховувати координати вручну, то зараз це робить бортовий комп'ютер цієї гармати. І тому вона готується до стрільби за лічені секунди. Все воно виставлено. Там є спеціальна табличка, яка висвічується, що вона виставлено в напрямку стрільби. і все там, одна 10 секунди. Десь одразу випрыгує, я кажу йому постріл. Я вже десь тут стою і він вже так. <хи> ну і постріл збивається. А ще артилеристи дуже тішаться, що снаряди до американської гармати використовують українські. Ми важимо снаряди, тому що, ага. як виявилось, коли в тебе три позначки і десять снарядів, то це може бути 41 і 42. Отак от, от: 41, 30, 41, 40, 41 – 50, 41, 80 і 42. А українські вони все таки більш точніші. Ваги майже однакові. Доброго здоров'я. Герман за фахом Марк Шейдер, тобто гірничий інженер. Є в екіпажі і будівельники та водії. Чоловіки різних цивільних професій стали на захист рідної землі. Передаємо захисникам дитячі листи і малюнки від таких гостинців. Вони розчулюються. Ви воюєте за всіх нас, за свою сім'ю. Україну і за себе. Хочу, щоб, ви, що, хочу, щоб ми перемогли, і ви повернулись до нас як мога швидше. Ілля, учень, сьомий є клас. Він стоїть 13 років. Ілля, дякую тобі. Замотивував ти нас добре. Будемо воювати, стоїмо. Слава Україні! І звірою в українське військо з Донеччини Кали. Ігор Горлавинок, Богдан Савруцький, Олег Кухарський. Подробиці, телеканал Інтер, марафон. Єдині новини.